Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує допомагати військовим. Індексація пенсій. Наскільки зросли виплати. Учні гімназії номер 15 грали в квіз. Рятувальники Кропивницького ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує активно допомагати військовим. Зараз волонтери продовжують формувати саперські набори, шиють мапники, підсумки та кавери. Але основна увага зараз сформована на дощовиках. Їх волонтери відправляють по різним напрямкам фронту. І поки одна пошита партія поїхала, ельфійки збирають кошти на тканину для наступної. Подробиці у наступному сюжеті. Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує працювати за запитами військових. Для захисників формуються саперські набори, шиються підсумки, кавери та мапники. А маск-костюми у зв'язку з сезоном змінилися на дощовики.
Ми вже буквально за 2 тижні пошили, розкроїли вже два рулони і третій вже сьогодні завдяки допомозі наших людей, які донатять нам, ми замовили сьогодні вже третій сувій для пошиву дощовиків, тому що, ну, замовлень дуже багато. Працюємо також, шиємо зараз дуже велике замовлення на малі підсумки для аптечок, для зв'язківців, які виконують, тобто кладуть у такі підсумки інструменти, тобто це як половина саперної сумки, вона досить мобільна, тому, ну, а зараз у нас у черзі їх потрібно пошити 100 штук.
Як і у кожного волонтера, у волонтерської спільноти також є потреби. На сторінці Вікторії Шапран є постійно діюча картка, куди можна по можливості перераховувати кошти.
Постійно у нас збираються донати на формування наборів. Зараз у нас в замовленні стоїть два цукорки. Ми їх замовили, і от коштами нам допомогли жителі Бандурівської громади, які провели під час урочистих подій збір благодійних коштів, і 4335 гривень вони нам передали, і вони будуть цільово направлені на закупівлю цих двох цукорків. Є багато, тобто замовлені, є такі замовлення, які ми змушені, наприклад, відмовити, тому що ми знаємо, що ми можемо їх закрити, але це не буде оперативно, тому що потрібно збирати кошти.
Не припиняють волонтери спільноти формувати і саперні набори.
Ми пішли на випередження, тобто ми Сформували, ну, у нас яка технологія? Ми узгоджуємо набір, да, із саперами, а потім їм формуємо. Зараз ми сформували партію, а потім вже можемо, ну, узгоджуючи її, коригувати. Зараз у нас є все практично. Сьогодні отримали кішки, до речі, кішки нам ріжуть в Знам'янці, ріже підприємство, яке координує наш олександрієць Юрій Романенко, і вони нам уже, вони самі ріжуть свого метала, присилають, доставка адресна за їхній кошт. Тобто люди допомагають дійсно, ну, от, чим можуть. Тому, ну, за рахунок цього ми могли, наприклад, сьогодні замовити власне сувій, тому що на виготовлення кішок це як мінімум 4 тисячі гривень потрібно було б витратити.
Асортимент усього, що потрібно для військових, великий, говорить Вікторія Шапран. Все, що ріжеться, воно шиється, впевнена волонтерка. Навіть були випадки, коли робили індивідуальні замовлення для військових.
Є індивідуальні запити, були у нас чохли на міномети. Тобто ми можемо все виробляти, і воно повинно мати запит. Тобто, коли ми спілкуємося із військовими, да, ми поряд із тою продукцією, що у нас є, ми пропонуємо обов'язково ще й ну, таку можливість. Тому військові самі можуть запропонувати, що їм потрібно, і ми можемо пошити. Так, наприклад, шилися сумки на зарядні станції, сумки до переноски дронів. Тобто нема нічого неможливого.
Тож роботи у ельфійок вистачає, а Вікторія Шапран дякує усім небайдужим за допомогу та донати, без підтримки яких допомагати військовим було б набагато важче. З 1 березня проіндексували пенсії для різних категорій громадян. Зокрема, зміни торкнулися пенсіонерів за загальнообов'язковим державним страхуванням, військових пенсіонерів, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, держслужбовців, науковців та інших категорій, передбачених законодавством. Від чого залежить відсоток індексації, розповідають фахівці пенсійного фонду. З 1 березня в Україні відбулася індексація пенсій та страхових виплат. За словами Юлії Антко, заступниці начальника відділу обслуговування громадян, під індексацію пенсії підпали різні категорії отримувачів.
Проіндексовані були пенсії, призначені згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, Згідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про наукову та науково-технічну діяльність, згідно закону про державну службу. Ну, тобто всі пенсійні виплати, саме пенсії, були проіндексовані. Хочу звернути увагу на пенсії, призначені згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Сама індексація не така очевидна, як здається, 11,5%, тому що індексується саме показник середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, яка приймається для обчислення пенсійної виплати. Тобто до нас приходить дуже багато звернень стосовно того, що люди очікують, що їхня пенсійна виплата зросте на 11,5%, але це не так. Зростає саме показник середньої заробітної плати.
Кожен отримувач пенсії матиме своє індивідуальне підвищення, адже воно залежить від коефіцієнту страхового стажу та коефіцієнту зарплати і обчислюється за формулою.
Середня заробітна плата по Україні, яка береться для обчислення пенсії, множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати пенсіонера, множиться на індивідуальний коефіцієнт стажу пенсіонера. Відтак індексація у кожного буде індивідуальна, оскільки впливають тут і індивідуальні показники по стажу та заробітній платі. Тобто проіндексували саме показник середньої заробітної плати, не саму пенсійну виплату.
На розмір індексації впливає і рік виходу на пенсію, розповідає фахівчиня.
Призначені в 2021 році показник індексації становить 5,75. Якщо пенсія була призначена в 2022 році, то показник становить 4,6. В 2023 році 3,45 і в 2024 0,23. Такі коефіцієнти були запропоновані з метою зменшення диспропорцій в пенсійних виплатах, адже щороку середня заробітна плата, з якої обчислюється пенсія, зростає. Відтак ті, які пенсіонери пішли в 2023 році, мають трошки вищий розмір пенсії, ніж ті, які в 2021. Саме тому і застосували такі неоднакові коефіцієнти збільшення показника середньої заробітної плати.
Також передбачено мінімальний розмір пенсії для працюючих громадян та осіб віком старше 65 років.
Якщо особа досягла 65 років, не працює і має повний нормативний стаж, передбачений статтею 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, така особа не повинна отримувати пенсію нижче, ніж 3758 гривень. Якщо у нас особи 80 і більше років, для них стаж нормативний 25-20 років, їхня пенсійна виплата також має бути не нижче, ніж 3758 гривень. Від 70 до 80 років при наявності стажу 35 років у чоловіків і 30 у жінок пенсійна виплата 3613 гривень. Тобто це може бути застосовано для категорій, які, наприклад, працюючі пенсіонери такого віку. Особам, яким не виповнилося 70 років, або особи, визнані інвалідністю першої групи, незалежно від тривалості стажу, Маючи повний нормативний стаж 35 років для чоловіків і 30 для жінок, пенсія встановлюється на рівні 3323 гривні. Інші особи, які не працюють, не мають повний стаж, наприклад, там менше 35 років у чоловіків і менше 30 у жінок, їхній мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні 3038 гривень. Мінімальний розмір пенсії для працюючих пенсіонерів не змінився і становить 2361 гривня, оскільки це мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, який встановлюється законом України про державний бюджет України на 2025 рік.
Наступний перерахунок пенсії очікується у квітні для категорії працюючих пенсіонерів, які станом на 1 вересня минулого року набули 2 роки стажу. Вже вдруге учні 7-9 класів гімназії номер 15 зустрічаються задля гри у квіз. Ініціаторками проведення гри стали викладачки закладу, які вже декілька сезонів самі грають в цю інтелектуально-розважальну гру. Вчителі самі розробляють запитання, дотримуючись загальних вимог, і пропонують школярам позмагатися. Одну з таких ігор відвідала наша знімальна група.
Вже вдруге учні 7-9 класів гімназії номер 15 зібралися задля гри в скул-квізі. Участь взяли 8 команд, питання до квізу розробили педагоги навчального закладу.
Справа в тому, що за час вимушеного дистанційного навчання ми не могли проводити масові заходи. І от в цьому році нарешті ми навчаємося постійно офлайн, і у нас було бажання якось згуртувати, об'єднати дітей і розважити їх, але це, щоб це було з користю. Ми знаємо про такий формат гри, як Easy Quizy, відбувається в нашому місті, і вирішили перенести цей формат до нашого освітнього закладу. Першу гру ми провели в грудні 2024 року для команд 7-9 класів. Дуже хвилювалися, самі готували завдання. Гру ми нашу назвали School Quizy. У нас такий окремий буде вид гри. І результат перевершив наші очікування. Діти були дуже активними, ми відчули їхній командний дух, вони згуртувалися і після гри підходили, цікавилися, чи будемо ми ще повторювати такий формат. Тому ми прийняли рішення, що в закладі щосезону перед канікулами ми будемо проводити кожну гру. Сьогодні у нас друга весняна гра. Сподіваємося на позитивні емоції.
Турнірна таблиця суттєво змінюється після кожної гри, після кожного раунду, адже питання різноманітні та охоплюють широке коло знань.
Створення завдань для шкільного квізу в нас немає нахилу на якийсь конкретний один предмет. Ми намагаємося охопити всі предмети, і щоб можна було розкрити як можна більше талантів дітей. Мабуть, я не виділю жодного такого раунду, де б всі команди Отримали однакову кількість балів, кожна команда себе по-різному проявляла. Часом буває, що питання не складне, просто діти не можуть вчасно зрозуміти, на що натякається у завданні.
Вчителі гімназії номер 15 є учасниками дорослого «Ізі-квізі», який вже 3 сезони проходить в Олександрії. Саме вони є ініціаторками створення шкільного формату.
Наші діти дуже ініціативні. Після першої гри ми в них взяли такий собі фідбек. Запитали, які питання вони б хотіли почути у наступній грі. І діти нас, скажімо так, скерували на ту тематику, яка їм цікава. Були бажання про спорт, були бажання більше англійської мови, історичний, літературний конкурс. На цьому ми сконцентрували свою увагу і підготували саме такі раунди.
Переможцями першої гри стала команда «Фаєр». За результатами другої вони на 4-му місці. А ось перемогу в другій грі завдяки додатковому туру «Перестрілка» вибороли вищі А. Тож сподівання учасниці Валерії справдилися.
Мені дуже все сподобалось. Це така більше командна гра. Було складно на піснях, тому що я не дуже знаю багато українських пісень. Так, це дуже зближувало вообще, ну, класи. Було дуже весело. Ну, наш клас зайняв третє місце. Я не думаю, що ми займемо перше. Ну, дуже сподобалось, я б хотіла ще раз зіграти.
Божевільні генії на другому місці, третє у команди «Не думай двічі».
Рятувальники Кропивницького продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. У мобільному пункті незламності, розгорнутому на місці події, постраждалим надається уся необхідна допомога. Наразі рятувальники проводять розбір зруйнованих будівельних конструкцій та допомагають мешканцям закрити вибиті вибуховою хвилею вікна та балконні рами. Далі у випуску сюжет Головного управління ДСНС України в Кіровоградській області.
Після страшної ночі на Кіровоградщині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки влучання ворожих БПЛА по цивільній інфраструктурі. На одному із місць таких влучань біля багатоповерхівки нами було розгорнуто пункт незламності, де працюють і наші рятувальники, і наші психологи, надають усю необхідну посильну допомогу людям, які цього потребують. Наразі психологи надали допомогу уже майже 60 особам.
Люди перебувають в різних станах. Наприклад, вчора люди перебували в гострому стресі і реагувати вони не могли практично. На сьогодні зранку вони потребують такого емпатійного спілкування, підтримки, для того, щоб був встановлений з ними контакт, такі теплі відносини. Проте з часом проявляється така агресія в людей, вони відреаговують, тому що вони є втомленими, не спали, І їм потрібно задовольняти базові їхні потреби. Люди, звичайно, що плачуть, їм боляче за те, що відбувається. Проте наші люди стійкі. Я їх називаю героями. Вони допомагають один одному і підтримують. І від нас вони також зцілюються і зцілюються один об одного.
Також у місцях влучань рятувальники здійснюють розбори конструкцій житлових будинків там, де це необхідно, і надають допомогу людям.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.